В університеті водного господарства останні приготування до Дня знань. Журналістам ректор розповідає як про успіхи на освітній ниві, так і про участь представників закладу в антитерористичній операції.
Є певні зміни, є певні зміни в штатах, в штатному розписі. Частина шестеро наших викладачів призвані в Збройні сили і ведуть бойові дії. Військова кафедра теж активно долучена до цих процесів. Але в цілому треба сказати, що університет поступально розвивається.
Серед гостей свята знань віце-прем'єр-міністр Олександр Сич. Столичний гість говорить про унікальність водного університету.
Я розумію, наскільки він є ексклюзивний, винятковий у своєму роді, подібно до того, який є той мій рідний університет, в якому я мав честь працювати до сьогоднішнього дня, Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу. Як один, так і другий є своєрідними, плекають високі кадри, і ці кадри поціновуються.
Проблема в тому, вважає посадовець, що у суспільстві до останнього часу формувалися хибні цінності на традиціях чужої культури через засилля російських серіалів, книжок та пісень. Саме тому, вважає віце-прем'єр, не варто заощаджувати кошти на розвиток гуманітарної галузі. Важливо, щоб кожен українець став справжнім патріотом.
Гасимо локальні пожежі, які нам перейшли в спадок від попереднього уряду, і тільки починаємо намацувати, думати про якісь перспективи, про концептуальні засади подальшого розвитку, як має функціонувати держава.
Позиція посадовця викликала активний діалог зі студентами та викладачами. Присутніх непокоїть, коли стануть відчутними наслідки освітньої реформи, а також чи втілюватиме уряд на практиці пропозиції столичних культурних діячів.
Використовуючи якби знання історії, знання якби там видатних таких дат, як от бій під Берестечком, героїчність там під Крутами і так далі, чи це все буде пропагуватися, щоб було гордо бути українцем? Ну, в принципі, відповідь я отримав. Я розумію, що якби під, без підготовки і без визначення конкретно, що таке національна ідея, відповісти важко, але відповідь в цілому я отримав.
Наостанок віце-прем'єр дарує керівництву навчального закладу заповіт Шевченка, при цьому цитує класика української літератури.
І чужого научайтесь, свого не цурайтесь.
Володимир Струс, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».